Худенькі, товстенькі, високі та низенькі. Усі жінки різні, утім всі однаково прагнуть бути привабливими й бажаними. Аби стати жінкою мрії, кожна з них ладна піти на будь-які жертви. Дієти, години у салонах та спортзалах – усе заради бездоганного вигляду. Хто наслідує кумира, а хто підганяє свої параметри під стандарт. Який він – сучасний еталон жіночої краси? Марія Цица поцікавилась у справжніх знавців.
Про еталони жіночої краси ця дівчина знає все. У двадцять шість років здійснилася її дитяча мрія. Богдана Примак отримала довгоочікуваний титул «Міс Львова дві тисячі дванадцять». Зараз дівчина готується до конкурсу «Міс Україна дві тисячі дванадцять», на якому представлятиме наше місто.
Якщо Бог дає тобі цю зовнішність, значить вона все ж таки не використовувати, власне, дарувати це тепло, це, власне, цю, оцей позитив людям, і воно допомагає.
Треба її використовувати. Зріст та вага є суттєвими, впевнені ці красуні і додають у модельному світі свій конкретний шаблон краси із параметрами дев'яносто шістдесят дев'яносто. Аби відповідати цьому стандарту, доводиться обмежувати себе в забаганках, їсти здорову та малокалорійну їжу.
Зранку так, я полюбляю випити е, якийсь смачний фрешик або сік і з'їсти кашку.
В кожної жінки є мрія стати жінкою мрії. Якщо природа обділила, фотошоп добавить. Адже так приємно ловити на собі зачаровані чоловічі погляди, а ще більш приємно чути вслід такі слова.
Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую.
В реальності, а не під впливом фотошопу, доводиться потратити чимало зусиль та часу, аби підкреслити природню красу. Кожна жінка мріє бути красивою та доглянутою і не лише у свято, а й щодня. Тож, аби мати бездоганний вигляд, гайда до салону краси. За цими дверима дізнаємося секрет чарівності та неповторності на всі сто. Римський філософ Платон писав: «Жінка без косметики, що їжа без солі». Досконалої зовнішності прагнуть всі жінки. Проте після експериментів із засобами догляду вони отримують екзему, дерматит, набряк чи подразнення шкіри. Косметологи кажуть, шкіра помилок не вибачає.
Після холодної зими захисний шар шкіри стоншується, поверхня шкіри стає менш еластичною, з'являється сухість шкіри, лущення шкіри, передчасні зморшки, які з кожним роком стають все більш помітними. І я пропоную частіше відвідувати косметолога, проходити комплексний курс мезотерапії, проходити зволоження, додаткове живлення, проходити відновлювальні процедури, і тоді наша шкіра буде залишатися завжди гарною, молодою.
Аби виглядати привабливою та доглянутою, замало мати правильні риси обличчя чи витончену фігуру. Майстер-перукар Оксана переконана, красиве і здорове волосся додає впевненості.
Краще частіше робити стрижки, тому що е, посічене волосся на місці не стоїть, воно все йде догори. І е, для того треба хоча б раз в місяць зістригати по сантиметрику. Е, також е, відновлювати його, е, оздоровлюючи шампунями, масками і е, кожного разу проходити е, курс та якби раз в три місяці реконструкції і ламінування волосся.
Краса врятує світ. Цей вислів взяла на озброєння Наталя Лашманова. Дівчина працює юристом. Професія престижна, отже вимагає щодня бездоганного вигляду.
Я, як кожна жінка, бажаю щодня виглядати гарно, завжди подобатись чоловікам і, звичайно, підтримувати еталон краси жіночої.
Струнка і гарна фігура – бажання кожної жінки будь-якого віку. Заради неї прекрасна половина людства часом йде на все. Виснажливе голодування, різноманітні дієти, які можуть завдати шкоди здоров'ю.
Дуже багато жінок звертаються до різноманітних дієт, обмежують себе в харчуванні, голодають багато днів на тиждень або навіть буває таке, що місяцями. Це все може привести до серйозних психологічних порушень, може навіть відбутися таке, що, що буде діагностована анорексія. І ми маємо інколи справу з важкими депресивними станами, з дистрофічними станами у дівчаток підліткового віку.
На запитання, які жінки подобаються чоловікам, немає однозначної відповіді, адже представники сильної статі різні і смаки у них також різні.
Доглянуті, красиві, такі, як моя дружина, неперевершені, щоб виглядали на всі сто.
Кожен чоловік хоче, щоб якась жінка була стрункіша, худіша, як ви кажете, так, гарно причесана.
Гарні такі, трохи повніші були, здорові. <laughs>
Блондинки, брюнетки,
Ну, такі чорняві. <laughs>
чорняві, так? А любите доглянутих жінок?
Ну, то я маю свою кільку би доглядав. <laughs>
Стереотипи щодо жіночої краси часто нав'язує кіно, адже з появою нової кінозірки мільйони жінок у всьому світі одразу ж копіюють її образ. Проте у кожної жінки має бути своя родзинка або ж загадка. Бути чарівними та неповторними бажають вам Марія Цеза, Назар Піх, Андрій Дробний та увесь «Про тиждень».